Що відчуває людина, коли вирішує залишити все своє життя позаду і вирушити у невідомість? Сьогодні ми спробуємо це зрозуміти, занурившись в одну дуже особисту історію з мемуарів Юрія Лободи. Це, знаєте, не просто розповідь про переїзд з України до Великої Британії. Це справжня одіссея, повна емоційних гойдалок, несподіванок і моментів, які змінюють усе.
І починається все з фрази, яка б'є, наче грім серед ясного неба. Просто уявіть собі, день від'їзду, найважливіший момент, а ти чуєш від власного батька ось таке. Це ж не просто слова, правда? Це ніби задає тон усій подальшій дорозі. Що за цим стоїть? Лише злість і розчарування, а може, як не дивно, якась спотворена надія, що син, вирвавшись звідси, нарешті знайде собі краще місце. Одне зрозуміло точно – це не просто подорож за мрією, це ще й втеча. Втеча від дуже складного минулого.
І ось емоції зашкалюють. Ми з вами переносимося на автовокзал у Житомирі. І це не якесь там тихе прощання. Ні-ні-ні. Це ціла сцена з фільму. Натовп родичів, друзів, повітря аж густе від суміші сліз, сміху, якихось останніх порад і слів, які так і не були сказані. Уявляєте? Кожне обличчя в цьому натовпі – це окрема історія надії і водночас втрати.
А тепер давайте придивимось до головних дійових осіб. Кожен тут ніби символ. От кум Руслан, що він робить? Віддає свій власний годинник, найцінніше, що має. Це ж про час, про зв'язок. Друг Саша, такий собі прагматик до кісток, приносить презервативи, бо там дорогі. Ну, турбота про земне, так би мовити. Мама, звичайно ж, дарує сльози, найщиріший прояв любові. А батько задоволений, пахне грошима. Який же різкий і болючий контраст. Це не просто проводи, це такий собі зріз цілого покоління, його цінностей і болі.
Ну от прощання закінчилося, і починається наступний акт – сама дорога. Довга, виснажлива мандрівка автобусом через увесь континент. І це ж не просто кілометри. Кожен оберт колеса – це ніби символічний рух геть від старого життя. Наче повільно, кілометр за кілометром, ти відриваєшся від усього, що знав, і наближаєшся до абсолютної невідомості. Такий собі перехід між тим, що було, і тим, що буде.
Давайте просто поглянемо на карту цієї подорожі. Старт – Житомир. Далі польський кордон, де кожна хвилина напружена, а сувора прикордонниця одним поглядом може вирішити твою долю. Потім Німеччина, де автобус перетворюється на якийсь театр абсурду, але про це трохи згодом. І нарешті Франція, фінішна пряма перед останнім ривком через море. Кожна така зупинка – це не просто географічна точка, це нове випробування, що перевіряє тебе на міцність.
І ось що справді вражає. Уявіть собі цю картину. Всередині нашого героя вирує справжня драма, можливо, найважливіший момент у житті. А навколо суцільний хаос. Двоповерховий автобус, забитий п'яними студентами, які на німецькому автобані викидають з люків порожні пляшки. Ну хіба можна вигадати більш сюрреалістичний контраст між внутрішньою драмою і зовнішнім балаганом? Це, мабуть, і є квінтесенція будь-якої довгої дороги.
Так, автобус свою справу зробив, довіз до порту. Але попереду новий кордон, цього разу природний, Ла-Манш. І переправа на поромі – це вже не просто зміна транспорту, це символічний перехід, перше справжнє зіткнення з тим самим західним світом, який до цього моменту існував лише в мріях і розповідях.
Просто спробуйте це уявити. Людина, яка, можливо, ніколи нічого подібного не бачила, потрапляє на гігантський пором. Та це ж не корабель, це плавучий торговий центр. І цей запах, всепроникний запах безкоштовних пробників парфумів. Ну, знаєте, треба ж було напшикатись усіма відразу. Це справжній вибух для всіх органів чуття, дитячий захват і шок одночасно. Той самий момент, коли ти раптом усвідомлюєш, яким же маленьким був твій світ до цієї миті.
І ось тут перше зіткнення з реальністю. Голод, звісно, не тітка, веде до кав'ярні, але ціни миттєво повертають на землю. Бутерброд коштує як щось неймовірне. І тут наш герой згадує про справжній скарб у своєму багажі – мамину тушонку. Це не просто про гроші. Це той самий символічний момент, коли домашнє, рідне, тепле стикається з холодним, комерційним, чужим світом.
Але попри весь цей галас, магазини і дорогі бутерброди, настає момент справжнього прозріння. Оповідач виходить на палубу і вперше в житті бачить відкрите море. Безмежний простір, горизонт, що то піднімається, то опускається, і раптом приходить оце відчуття. Відчуття, що ти маленька комашка у величезному, незбагненному світі. Ця мить, я впевнений, змінює перспективу назавжди.
Пором невпинно наближається до берега. Кульмінація всієї цієї довгої епічної подорожі вже зовсім поруч. На горизонті з'являються знамениті білі скелі Дувра, а це означає, що попереду останнє, найважливіше випробування. Все, що було до цього, виявляється, було лише розминкою.
Прибули. Порт Дувр. Два простих слова, які означають, що довга дорога позаду, а попереду початок чогось абсолютно нового. Повітря аж дзвенить від напруги. Всі виходять з порома, а там остання перешкода – паспортний контроль, момент істини.
І ось він, той самий момент. Уся дорога, усі надії, страхи, батькові слова, маміні сльози, п'яні студенти, дорога тушонка – все це сходиться в одній точці, в одному короткому діалозі. Офіцер дивиться на тебе і ставить питання. І від твоєї відповіді залежить абсолютно все. Або двері в нове життя відчиняться, або зачиняться назавжди.
І відповідь «Yes». Просто так, одне єдине слово. І вся напруга, що накопичувалася протягом усієї цієї божевільної подорожі, просто зникає. Його пропускають, кордон відкрито, це перемога.
Наша розповідь про цю дорогу тут, здавалося б, добігає кінця. Але ж насправді історія героя тільки починається. І ось тут виникає питання. Якщо одне слово може відкрити кордон, то скільки слів, вчинків, зусиль і розчарувань потрібно, щоб збудувати за цим кордоном ціле нове життя? Що чекає на нього далі? Це питання, над яким, мабуть, варто задуматися кожному з нас.